За повідомленням обласної прокуратури, об одинадцятій годині військові армії Російської Федерації скинули вибухівку з дрона на автівку у Нововоронцовській громаді. Двоє людей отримали поранення і були шпиталізовані. Також близько дев'ятої під обстрілом було передмістя Херсона. Російські військові вкрили вогнем дорогу між Антонівкою та Садовим. Атакували населені пункти Херсонської територіальної громади військові Російської Федерації і минулої доби. Під вогнем вони були сім разів. Гатили і по інших громадах правобережжя.
За минулу добу ворог здійснив обстріли дев'ять населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Пошкоджено дві багатоповерхівки, приватні будинки, елеватор та автомобіль.
Минулої доби російські військові обстрілювали і Бериславську та Тягинську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог з артилерії наносив удари по населеним пунктам Шляхове, Львове та Тягінка. На жаль, є трагічна звістка. У населеному пункту Львове троє чоловіків знайшли еф пі ві-дрон у власному подвір'ї одного із будинків, в результаті чого дрон здетонував, троє чоловіків отримали поранення, в результаті яких загинули по дорозі до лікарні.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.